Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це килимки бренду Livarno Home. Вони всі одного розміру та різних кольорів. Так виглядає сам килимок з тієї сторони. Дуже приємний на дотик матеріал. І знизу він ось так виглядає. Розміри їх вісімдесят на сто двадцять сантиметрів. Такого є плану світло-голубого кольору, темно-синій, який я вам показувала тільки що, і сірого кольору. В лоті буде шість таких ковриків. Вартість лоту три тисячі вісімдесят гривень. Собівартість одного килимка всього п'ятсот тринадцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!